Очікування від сьогоднішньої події.
Сьогодні я беру участь у WEST MEDIA FORUM. Цей медіафорум, він спрямований не просто на журналістів українських, а він із фокусом на журналістів локальних медіа. У нас небагато в Україні заходів, які мають такий фокус і які привертають увагу саме до тих викликів і проблем, з якими мають справу регіональні медіа. Тому я розраховую, по-перше, на фахову розмову про сьогоднішню ситуацію у місцевих українських медіа. По-друге, я хотіла би поспілкуватися із журналістами з різних регіонів, які приїхали сюди, для того, щоб тримати руку на пульсі і бути актуальною і пропонувати актуальну допомогу від Національної спілки журналістів України. Ну і по-третє, ми бачимо, що це гарний майданчик для якихось нових партнерств, для якихось нових ідей. І розраховую на те, що тут з'являться нові якісь, можливо, співпраця, з'являться якісь нові проекти, якісь нові задуми.
Не так давно ми разом були у Кракові. Чи є вже інформація про фідбек від донорів, від європейської спільноти? Чи вдалося якийсь позитив внести, зміни, ну, переконати в якійсь іншій думці про нашу журналістику, і, зокрема, і регіональну?
Мені здалося, що наші європейські донори, судячи з тих відгуків, які вони нам направляли, вони, по-перше, вражені активністю журналістів, учасників цієї конференції в Кракові. Мабуть, це відрізняє саме цьогорічну конференцію від усіх попередніх. І головною цінністю, як на мене, було саме не те, що журналісти змогли побувати, послухати експертів високого рівня, побачитися і особисто зустрітися з партнерами європейськими, які формують і імплементують програми для підтримки українських журналістів. А однією з найголовних цінностей було те, що ці партнери, вони почули реальних журналістів, представників реального сектору, які працюють, які сьогодні є працівниками українських медіа, в тому числі в регіонах. І ось ця думка від реального сектору, ця думка від регіональних журналістів, вона пролунала на такому рівні, і це було одним із головних вражень.
Дамо Ліні слово, щоб вона розказала про ті виклики, які сьогодні є, власне, гендерні, і про ті напрацювання, які ми можемо вже використовувати.
Ну, ті виклики, які є гендерні в українській журналістиці, я скажу так, до тих викликів, які існували до широкомасштабної війни, додалися ще виклики, вони ніколи не зникли, але до них додалися ще проблеми, пов'язані із великою війною. Це різні види дискримінації або насильства стосовно жінок, це фізична небезпека, це психологічна небезпека, це цифрова небезпека, це економічна нестабільність і економічні виклики, це виклики, пов'язані із втратою роботи, втратою рідних, втратою близьких тощо та інші. А якщо говорити про фізичну небезпеку для українських журналістів в умовах війни, насамперед ми говоримо про тих журналісток, які працюють на лінії в зоні бойових дій, як Надія, як інші журналістки, які від перших днів потребували фізичного захисту. Бронежилети, каски, плюс необхідні знання і навички для роботи в цих умовах. Без цього було б неможливо, і це одразу було, сотні, сотні людей, можете собі уявити. А якщо говорити про інші види фізичної небезпеки для журналісток українських, з чим ми зіштовхнулися, то це полон, і це журналістки на окупованих територіях, і все, що з цим пов'язано. Ми побачили з перших тижнів, знаєте, такі очікування. Я ж жінка, мені нічого, мабуть, не зроблять на блокпосту, або там в окупації, або таке інше, якщо я нікому не скажу, що я журналістка. На жаль, ми маємо багато печальних випадків, коли наші колежанки помилялися. І за нашими оцінками, приблизно на один випадок відомий і оприлюднений публічно полону у нас припадає десь 4-5 випадків, про які ми не говоримо через те, що або люди ще перебувають на окупованій території, або там їхні родичі на окупованій території, навіть якщо журналістка, побувавши на підвалі, вона змогла виїхати, але вона зараз пише під своїм псевдонімом, вона не розповідає, де вона працює тощо.